Чи враховується поведінка учня при оцінюванні знань? Я надаю юридичні консультації освітянам в онлайн-форматі, а також в письмовій формі з підписом та печаткою. Для отримання консультацій звертайтеся в особисті повідомлення. Отже, відповідно до рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання здобувачів освіти, затверджених наказом МОН від 02.08.2024 року номер 1023, однією з функцій оцінювання є виховна. Вона сприяє формуванню в учнів свідомої дисципліни, наполегливості, працелюбства, відповідальності та почуття обов'язку. У документі зазначено, що учитель також звертає увагу на дисциплінованість, ставлення до навчання, відповідальність учня. Таким чином, поведінка здобувача освіти є важливим складником оцінювання результатів навчання та підлягає врахуванню під час оцінювання його знань. Ставте вподобайки, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, залишайтеся в юридичному тренді і до нових зустрічей!